Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
І я переїжджаю жити до Наді. Пока.
О, а ти чого тут?
Я прийшла тебе визволяти.
Ви тут устраюєте дискотеку, а за це, коли я захочу пофліртувати з Діаною, ти нам заважати не будеш. Він сам дозволив мені шури-мура амури з тобою. Продав тебе.
А може, ми з тобою теж потанцюємо?
То дивлюсь, може, Надя прийде.
Ми з тобою розлучаємось! Підкинути до міста.
Доброго ранку, голубки. Ви вже вибачайте за нетолерантність.
Твою магнітолу!
Ну, бачу, я тут вже зайва. Шкода, Яни немає, був би такий класний контент для її блогу.
А нічого ж не було. Жіночу баню тобі в сон.
Та звісно ж не було. Я просто вчора дуже втомився, ліг і вирубився. І все? Мабуть.
Так я думав, що це Діана. Кернув вчора для хоробрості. І мене розвезло. Якби щось було, ти б відчув.
Та тьфу на тебе, старий! Це ми лежали в одному ліжку, і ти торкався до мене своєю волохатою лапою. Та, та я навіть думати про це не хочу. Та твою ж магнітолу, я вже про це думаю. Ой ти, зараза, ну.
Е. Фу. Стаканчик подай. Стаканчик.
На. Залівалич, давай без зайвих торкань.
Ти мене не торкайся, веселку тобі на футболку.
А ось і перша спільна сварка. Як мило. Тільки ви тут хоч по селу за ручку ходіть, а я хочу додому.
Діана, чого ти на мене стартуєш?
Хм, навіть не знаю. Може, тому що ти загубив півмільйона доларів?
Та знайду я ті гроші. У мене, до речі, в роду були пошукачі.
Сенбернари?
А у мене, між прочим, на городі скарб закопаний.
Скарб?
Який скарб? Залівалич, ти що, пірат?
Ну, пірат не пірат, а око за нього ледь не вибили.
Ну, припустимо, що це правда. А де саме на городі?
Якби я був тверезий, коли його закопував, то сказав би, а так хто його знає. А можеш пошукати долю, попитати щастя, лопату тобі в поміч.
Вважай, скарб в наших руках. Я ж в Кирилівці на пляжі золоту коронку знайшов. Я фартовий, Діан.
Угу. Щоб загубити півмільйона, треба неабиякий фарт.
Загубив півмільйона, а знайду цілий. Так, е, Іван Іванович, а багато там того скарбу?
Для мене то ціле багатство.
Ге? Йди сюди. Значить так, Річі, в тебе нюх хороший. Знайдеш скарб, отримаєш кістку. Угу. Давай, нюхай гроші. М? Шукай. М. Ах так. Добре. Знайдеш скарб, отримаєш десять відсотків. Шукай. Шукай, шукай, шукай. Давай. О, що значить пес з елітного району. Шукай.
Надя, а де Яна?
Та яка ще Яна? Давай я тобі краще чайочку налью. М?
Хм.
<laughs> Пий, мій любий, пий.
Дякую.
А ось і картопелька з печі. Домашня. Тобі твоя колишня таку тільки в інтернеті могла показати.
Дякую, сонечко. Це ж скільки ти встала, щоб це все приготувати?
А я й не лягала. Я вже виспалася, коли сама жила. Ти їж, їж.
М. Я останній раз так їв, коли треба було швидко перевірити, чим наш мер на ювілеї отруївся.
Ну, тут ніхто не отруїться. Все з городу, без Г М О. М?
Сонечко, а тобі що, картоплі не вистачає?
М. А ти подумай. Подумай, що я маю на увазі. М?
А, зрозуміло.
Яна не бере трубку, на каналі нових відосів немає, з нею точно щось сталося.
Та все нормально з твоєю Яною. Доїхала до міста і спить, наче одинадцятикласниця після випускного. Ленту і на груди.
Яна не така. Якби вона приїхала в місто, вона б не з ліжка не вилазила, а швидкісного інету, з нею точно щось сталося, я відчуваю. Слухайте, Іван Іванич, а може цей дядя Паша щось з нею зробив?
Дядя Паша нормальний мужик, це видно. Я після роботи в спецслужбі всіх збочинців за кілометр чую. А тобі, щоб не думати про погано, треба чимсь зайнятися.
Та чим тут займешся в вашому колхозі? На теніс не сходиш, по бутіках не пройдеш, суші не з'їш, просто як в кам'яний вік потрапила.
А можна зайнятися творчістю. О, можемо зліпити кілька глечиків з глини чи тарілок.
Та мій манікюр коштує більше, ніж весь посуд в цьому домі. Я не збираюся колупатися в глині.
Ну тоді продовжуй думати про Яну і скільки в неї лишилося кінцівок. Маніяка і попутчики.
Ну, добре. Як там робити ваші тарілки?
Значить так.
Річ, ну зберися, ну. Ну, мені, щоб заробити півляма, то треба весь врожай картоплі зібрати в області. Так не піде.
Привіт, красунчик.
Таня, крути педалі, куди подалі. Другий раз я вже не відмажуся.
А, <laughs> ну ладно. Слухай, у мене до тебе лише одне питання. Пам'ятаєш, тоді на сіновал приходила така висока істеричка? То що, твоя дівчина?
По-перше, не сильно вона й висока. А по-друге, так, моя дівчина.
М. А я так розумію, ви з нею розійшлись, як в полі трактори.
Чого це?
А чого вона зажимається з дідом, як старшокласниця на перерві, а?
Де?
Он.
Твою магнітолу. У вас що, в селі над кукурудзою віагру розпилюють?
О, але спочатку треба замісити глину. Але головне, треба не переборщити з водичкою. О.
А я думала, в багнюці не вимазатися.
<laughs> А тепер отако обережненько, не бійся, не бійся, бери. І тако мни, мені треба відчути енергію глини. Чи бачиш, вона як жива істота.
Вау, це дійсно приємно.
Та я тобі кажу, звісно. Тако.
Ха! Взагалі-то, за те, щоб тобі було приємно, відповідаю я. Що тут відбувається?
Я просто вчу Діану ліпити посуд. Бо якщо ти скарб не знайдеш, то не буде за що нові тарілки купити. А, до речі, знайшов?
Там одна картопля.
А може, треба напрягтися і копати глибше?
Ага. Раніше наша збірна по футболу стане чемпіоном світу, ніж я знайду той скарб з однією лопатою.
Ну, чуєш, так в мене в гаражі ще з В'єтнаму металошукач залишився. З ним тобі буде простіше знайти.
Твою магнітолу, старий! Так а чого ж ти раніше не сказав?
<laughs> Ну, мав же хтось картоплю накопати на вечерю. <laughs> Пошли. А ти мни.
М?
Надя, ну ти мене наче на убій годуєш.
Ну, так мені ж потрібен міцний чоловік. Чи як ти гадав?
Ох,
А хочеш я ковбаску? М?
то я качку ще не переварив.
А якщо так? М?
А ти вмієш умовляти. У мене на швидкий випадок був. Суші гьорл в лікарню везли. Так поки з неї всі суші не поїли, апендикс вирізати не почали.
Іван Іванович, а що це за доісторичний спінер?
<laughs> Це гончарне коло. Зараз я навчу тебе створювати глечики. Отако береш глину, кладеш на коло, тако змащуєш водичкою, розкручуєш і тако створюєш форму, яку тобі треба. О. Ану, давай ти сідай, сідай, пробуй. О, ану, ану. Давай. Тако сідаєш, змочи ручки.
Ага.
О. І починай творити. Знаєш, як бере? Ніби ти хочеш когось задушити. Отако бере. Ага. О, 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 о. Диви, як в тебе виходить. Ой, гарно, гарно. І тако. Ой, тако, пішов, пішов виліплювати. А диви, як гарно. Ай, виходить. Ага, ой, як добре. Як. Ой.
Так, все, Річі. Ти свій шанс провтикав. В мене тепер є металошукач. А міг би стати найбагатшою собакою у світі і напригувати тільки на найкрасивіших болонок. Так. А ну. Твою ж магнітолу. Та пішло воно все.
Нічого собі. Пищало, як скажене. Мабуть, тут у Іванича золота полуботка зарита.
Вау, це так цікаво. Я раніше думала, що цими руками можу тільки щось купляти.
От ви де. Залівалич, а я щось не зрозумів, що за діла. Ти що, до моєї Діани клеїшся?
Ой, заспокойся, Дімон. Я за твоєю спиною нічого зайвого робити не збираюся. Тим більше, що ми навіть з тобою спали в одному ліжку.
Так, не нагадуй. Хоча, дійсно, до тебе ревнувати – це якась тупість. Особливо, коли я знайшов твій скарб.
Ну і що це за скарб такий?
Скоріше, це не скарб, а танк.
Як не скарб? Залівалич. І звідки в тебе на городі танк?
Звідки? Я в дев'яності на танковому заводі работав. Видали замість зарплатні.
Чекай. Так він же ж важить, як моя колишня після розставання зі мною. Це ж декілька тонн. Його ж можна здати на метал і підняти кучу бабла.
А сам танк ти як піднімати будеш?
Та спочатку головне розкопати, а там подивимось. Може, я на ньому прямо на прийомку і поїду.
Пошли, Діана, бо глина сохне.
Е-е-е, а допомогти мені відкопати танк.
Сам втратив гроші, сам і копай.
Ну що, настав час перейти до десерту? М?
Та в мене вже для десерту місця нема.
А їсти не треба. Я пішла в душ. Нікуди не йди.
Та я боюсь, що я вже взагалі ходити не зможу.
Чуєш, Руслан, мені потрібні твої сильні руки.
І тобі теж?
Треба з-під землі витягнути танк.
Танк? Ні, ну. Хоча мені доводилося сто сорокакілограмового мужика перевертати, щоб укол поставити. Дімон, може, пізніше, я тільки пообідав.
Нормально. А якраз там все розтрясеться, утрамбується. М? М.
Ні, це шкідливо для шлунку. А здоров'я не, ех, не купиш. У нас його на швидків навіть п'яний депутат купити не зміг.
От ти, Руслан. Добре. десять відсотків твої. М?
О, а тепер остався останній штрих. Оцей посуд <clears throat> треба весь обсмажити тако.
Іван Іванович, де ви всьому цьому навчились?
Ого, ну то ціла історія. Одного разу я був у олігарха в гостях і взяв старовинну вазу таку в руки, почав терти такого.
І звідти вилетів джин і за свободу нагородив вас талантом.
Та ні, я її випадково розбив.
І щоб мене не вбили, довелося швидко навчитися і зліпити точно таку вазу, поки ніхто не помітив. А, а ну давай бери сама. Ага. І сюди такого. Так.
Ой, щось жаркувато.
А то зніми лишнє. Зніми, зніми. Я в літейному цеху, коли працював взагалі, голяка сталь плавив, поки мені на сідницю то не ляпнула розкалена крапля. Такий жар треба підтримувати. Ага, бери, бери, бери тако. А, невдобно, то сідай на колінця такого. А, о, о, о. А, і тако. Ага. О.
Давай, давай, Руслан, ще трішечки і зможемо побачити башню ціліком.
Дімон, я втомився. А чого ти не відкопуєш?
Ну, тому що в нас одна лопата. От коли я здам цю махіну на металолом, тоді куплю ще одну лопату. Коротше, чим швидше ти відкопаєш танк, тим швидше я зможу тобі допомогти. Зрозумів?
А, ясно.
Давай. Алло, Жека, привіт! Що там, Аліса, всі соки вже з тебе випила? А, слухай, в мене до тебе питання. Тобі колись твій дід казав про скарб, який закопаний у нього на городі? А, ну, добре, Жека, давай, я тобі перезвоню пізніше. Розкажеш, що там Аліса за штучка. Давай. Руслан. Ну, і звідки в танку вода?
А може це танк-водомет?
Е! Алло! Руслан! Руслан, це ти? Що за жарти? Йо-моє. Ви що наробили? А? На вас що, прокляття накласти чи як?
Що хочемо, те й робимо. Це город діда.
А це? А це труба, яка йде до мого городу.
Труба?
Ага, труба вам обом.
Надюш, не сердись, я ж не знав.
А ти взагалі що тут робиш, а? Я тобі сказала, щоб ти без мого дозволу з будинку не йшов.
А що, хіба не можна?
Ну, давай швидко до хати.
Нормально. Зато у нас на городі своя артезіанська свердловина.
О.
Іван Іванович, від вас жару більше, ніж від пічки.
Бо я стихія вогню, що ти поробиш? Льоду мені в штани.
Залівалич. А я зрозумів твою схему. Ти відправив мене шукати скарб, якого не існує, а сам курликаєш тут з моєю Діаною, да?
Ти не правий, Дімон. Скарб існує.
Та я вже весь город там перекопав, хватить заливати.
Не віриш? Пішли. Пішли, пішли.
І де?
Та подожди. Мені для начала треба вийти в стан, коли я заривав той скарб, понимаєш? О, щас. О! Значить так. Я йшов тоді отак. Що такого? Вперся в забор, розпилять тебе на меблі. Зробив два, три кроки назад, мене хитнуло, і я впав. Все.
Так що, тут копать?
А, нет. Тоді я з останніх сил поповз три метри ще в сторону патісонів. Поповз отут. Отут.
Точно.
Кау тобі копай.
Чув? Сподіваюсь, це не труба.
Копай, це воно. Це,
А! Скарб! Скарб! Є! Ось він! Я знову багатий! Все! Я більше ніколи не буду себе вважати ніщебродом! А! Є! Знову це погане відчуття.
це прекрасне відчуття. Наче в зимовій куртці знайти бочонок вина.
Залівалич, ти ж казав, що ти закопав скарб.
Бо для мене це справжній скарб.
м Тому ти так і живеш.
Зараз по ковточку вінця, і твоя кисла фізіономія засяє, як сонечко. Пошли, пошли.
Хіба що з горя напитися.
Залівалич, так а скільки це вино пролежало, що воно таке густе?
Та років з двадцять п'ять.
Іван Іванович, то ви, виходить, не тільки вингроб, а ще й кондитер?
Обращайтесь. Можу ще навчить робити чучело з лисиці. Ну, то, звісно, вже за гроші.
Ну, якщо це буде так само цікаво. Дімон, ну подивись, подивись, яка краса. Може, і не ваза династії Мінь, але це перше, що я зробила своїми руками.
Боже, як гарно. Ой! Твою магнітолу, а?
Ти це навмисно?
Звичайно, ні. Це просто у Залівалича така глина крихка.
Так, все, мене все дістало. Вранці я звідси їду. Мене дістало все так, що я готова їхати навіть на маршрутці. І вночі до мене навіть не підходь.
Ой, я й не збирався. Я сьогодні так намахався тією лопатою, що буду спати як немовля. Таких мозолів на руках в мене не було з чотирнадцяти років. Ну, коли я на будівництві працював. А, я спати. На всяк випадок піду за колючим дротом, щоб до мене вночі ніхто не підліз.
Від Яни знову жодного дзвінка.
Діаночко, ти так турбуєшся про подругу. От якби, якби всі люди отак от турбувалися один про одного, то світ був би добріший.
Можливо. От ви сьогодні весь день про мене турбувалися. І це приємно.